Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Поки одні політики стали пліч-опліч, аби допомогти державі закінчити війну та перемогти ворога, інші шукають спроби дестабілізувати ситуацію в країні, роздуваючи внутрішні конфлікти. Так, Дмитро Разумков заявив, що поки будують одеську трасу, військові їздять такими дорогами, що ламаються автівки. І обов'язково за найкращими методичками порохоботів потрібно маніпулювати військовими. З командою розумної політики ми часто їздимо на фронт і від військових чуємо багато запитань і обурення тим, які пріоритети ставить перед собою влада. Наприклад, вони ніяк не можуть збагнути, як зараз можна займатися великим будівництвом одеської траси, навіть не ремонтом, коли ці кошти було доречно пустити на ремонт доріг там, де вони дійсно потрібні, заявив Разумков. Варто зауважити, що по тих дорогах, які ремонтуються і будуються, пересуваються не тільки цивільні, це значно пришвидшує і спрощує військову логістику, перевезення озброєння, гуманітарної допомоги, а також евакуація поранених солдатів в медичні заклади і цивільного населення в безпечні регіони. Маніпулюючи знову ж таки військовими, він попросив поїхати до хлопців і дівчат на фронт та подивитись, якими дорогами там пересуваються, як евакуюють поранених захисників. Після таких поїздок наші військові змушені ремонтувати власним коштом свої автівки, бо не витримують, а бюджет іде незрозуміло на що, каже політик. Засуджувати владу може кожен, невже розумний політик не розуміє, куди за півтора року йдуть бюджетні кошти? Чому Разумков та вся його команда не думали про такі питання за свої каденції правління? Відповідь ми, очевидно, не отримаємо, а тепер зненацька став таким правильним та чесним. Здається, політик з усіх сил готується до виборів і готовий хайпувати на будь-якій темі, аби тільки суперечити владі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.